У межах пізнавального проєкту «Цікава історія з бібліотекою» в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей відбулася лекція історика Сергія Бутка. Цього разу вона була приурочена до 80-х роковин депортації кримських татар з їхньої етнічної батьківщини – Криму під час Другої світової війни. З 2015 року в Україні ці дії визнані геноцидом над кримсько-татарським народом, а 18 травня визнано Днем пам'яті.
Депортація кримських татар 1944 року, тобто в час Другої світової війни, це не перша трагедія кримсько-татарського народу від російського імперіалізму. От. Варто пам'ятати, що в 1783 році на Кримському півострові проживало, якщо брати за 100% все населення, 98% це були кримські татари. Зараз це доволі малочисельна меншина.
Ще наприкінці 18 та в 19 столітті тодішня влада намагалася витиснути цей народ з їхньої батьківщини. Проте однією з наймасштабніших і найстрашніших була депортація 1944 року.
До 13 травня якраз Кримський півострів був, значить, очищений від німецьких військ, від військ Вермахта. Червона армія захопила цю територію, і було прийнято рішення провести депортацію кримських татар. Причому це рішення було прийнято ще до того, як були розгромлені і вигнані нацистські війська з території Криму.
18 травня домівки кримських татар увірвалися члени НКВС, дали кілька хвилин на збори та відправили ешелонами в невідомому напрямку.
Кримських татар було депортовано з 18 до 20, це якраз перший етап депортації. От, було депортовано десь 183 тисячі людей, плюс 5 тисяч уже чоловіків відправили, значить, в так званій резерві, тобто це рабська праця, ще 6 тисяч московські вугілля, тобто на шахти, на цю рабську працю, ще кілька тисяч відправили зразу ж в ГУЛАГ, вважаючи їх зрадниками і так далі.
Проте вже в червні відбулася друга хвиля депортації. Тоді утисків зазнав не лише корінний кримсько-татарський народ.
Було депортовано більше 3000 росіян, українців, білорусів, представників інших національностей, які були В змішаних браках, значить, з кримськими татарами.
Під час основної хвилі депортації, за даними Українського національного інституту пам'яті, було виселено понад 200 тисяч кримських татар і приблизно 40 тисяч людей інших національностей. Їх вивозили до Казахстану, Узбекистану та на схід тодішнього Радянського Союзу. Причину шукали в зраді.
Приводом було те, що радянське керівництво звинуватило, що кримсько-татарський народ є народ-зрадник, що він на боці нацистської Німеччини, що там найбільше дезертирів і так далі. Хоча загально відомо, що найбільша кількість так званих зрадників, тобто людей, які перейшли на бік нацистської Німеччини, це були саме етнічні росіяни. І десь більше мільйона людей.
Проте історики називають іншу причину депортації кримсько-татарського народу.
Сталін уже в 1944 році планував по закінченню Другої світової війни розв'язати війну проти Туреччини і захопити Босфор і Дарданеллу. І тому йому треба було, так мовити, підготувати два плацдарма майбутньої війни. Це Кримський півострів і це Кавказ.
Лише після розколу Радянського Союзу кримські татари змогли повернутися на батьківщину, оскільки до 1984 року тривала заборона на їхній в'їзд до Криму. Проте вже в 2014 році російські війська захопили Кримський півострів.
Почалися нові репресії проти кримських татар. Меджліс, як представницький орган кримсько-татарського народу, був заборонений як екстремістський. <coughs> І в планах Кремля, в планах Путіна була депортація кримсько-татарського народу. Але існує незалежна держава Україна.
Кримські татари стали на захист України під час війни з ворогом. Вони активно волонтерять і захищають наш народ на полі бою. Проте й зараз російська влада продовжує їх переслідувати. Боротьба триває досі.